Затримано в порядку згідно статті законодавства України.
Та для чого ви це робите?
44.
Протокол складьте. Ви мене від...
Е,
Протокол ми не складаємо.
Я виходжу з машини, ви мене не, не дергайте, що ви собі
ну, виходьте.
Ну, так виходьте.
дозволяєте? Представтеся для початку.
Військовий час, працівник поліції, старший лейтенант поліції, прізвище моє Дівич.
Представтеся. Посвідчення. Посвідчення.
Посвідчення знімати не буду, читайте голос.
Я не буду знімати, я прочитаю вголос.
Все хорошо.
Дівенець Олег Іванович, інспектор, термін.
Іванович, все, на вас буде.
05. То дійсне чи видане?
Хто видане, не бачите?
Дійсне до 05. У вас вийшов термін по суд- е, свідоцтва.
Дійсне до 26.05.26 року.
Добре, ваше.
Я вам представлялася.
Що це ви за руки тянете? Як то ви мені машину поламали? Що ви?
Машину я вам не ламав.
Як я ви дверку дьорнули? Для чого ви це робите?
Я ну, не дергав, я нічого.
Що я ну? Я ну будете поясняти комусь другому. Що з наручники посвідчення?
На вас буде одягнуто
На камеру, будь ласка, не
Кузенко Ірина Ігорівна.
наручники, ще раз вам поясню.
27, добре. Постанову затримання.
Дивіться, будемо проводити адмінзатримання.
Постанову мені потрібно затримання на місці.
Дивіться, для встановлення
Яку постанову? Що це означає, що вам потрібно?
А для чого ви мене затримуєте?
Для встановлення
особи.
На, яко... на яких підставах ви мене затримуєте?
особи ви не даєте документи, які посвідчують вашу особу на території України, які проходить війна.
Для чого? Я громадянин України.
Я звідки знаю, ви пред'являли якийсь документ, що посвідчує вашу особу.
Я вам сказав, що я Іван.
Вам останній
Для
Іван, що це
раз
чого? А чого?
Іван?
Ви можете хоч.
Що це Іван? Я звідаю, що це Іван?
Чекайте. Чекайте. Не звідуєте, а запитуйте. Дивіться.
Запитуйте, хорошо. Вас буде затримано згідно закону, згідно норм.
Е, ви можете. Та чекайте, ви мене не ловіть за руки, я не втікаю нікуди.
Ви не пред'являєте документи військовий час працівникової поліції.
Ви мене чуєте чи ні? Ви мене, ви мене чуєте чи ні?
ви не виконуєте
Перестаньте с- робити супротив.
Ви чуєте мене чи ні?
законні вимоги.
Покладіть телефон, перестаньте.
Чекайте секунду.
Ви не виконуєте законну вимогу. Вас буде проводено адмінзатримання.
Яку. На підставі чого ви мене затримуєте?
На підставі порушень правил дорожнього руху, не пред'являння документів, не пред'являння документів, докази вам вам показували докази.
По- Докази. Докази. Це не є підстава для затримання.
На вашу думку, що ви вибачаєте в цьому порушенні, це ваша думка.
Це не є під. Це не моя думка. Я визивайте від відповідального чи кого там.
Відповідальні ми самі і вас буде затримано.
Як ви мене можете? На підставі чого?
Розумієте?
Шановні,
Ви мені.
Я вам пояснюю, шановний, ще раз вам пояснюю.
дивіться, останній раз вам попереджуємо. Пред'являєте
Буде
Я не буду пред'являти
документи,
документи, все буде
документи, я не рахую, що
то для
проведено
це було затримання.
встановлення ваших даних ви будете о,
адмінзатримання і доставлено вас в міськвідділ.
Добре, визивайте відповідального, я не
доставлені у Ужгородський.
Хорошо, ми не будемо
буду затримувати.
Е, Бажаєте пройти е,
забрати нікого, ми проїдемо в міськвідділ.
Як ви поясните цю ситуацію, що ви зараз відірвали мені ручку на автомобілі?
самостійно, ви зможете написати заяву.
Ми все пояснимо, да.
Уже поясніть.
Е, Іван,
Відірвали ви, а не я,
Я, я тримався за
Іван Іванович,
пояснюєте, да.
двері, ви вирвали
За що ви
Іван
ручку. Так, кажіть.
трималися? Я за що тримався?
Іванович, ну це переходить просто.
Да.
Ви зараз, е, я спілкуюся з вами, йдете самостійно в наш транспортний засіб і їдемо у Ужгородський РУП.
Так от це я говорю, так. Да. Так, кажіть. Так. Так, так.
Ну все, пішли. Закривайте свою машину.
Е, мені треба пояснення, чому це так сталося, що ручка від автомобіля відорвана.
Підемо в міськвідділ. Ну, відорвано, я та я щось до цієї ручки маю.
І як...
Я тримав за ту ручку, я тримав.
Ви тільки що в мене на відео зафіксовано, що ви тьорнули дверку.
Хорошо, в мене теж зафіксовано, в мене теж зафіксовано.
Е, Дивіться, ви зможете написати всі заяви, звернення.
Я все напишу, всі заяви, ви не переживайте.
Закривайте свій транспортний засіб.
Як це може бути ручку відірвати і мене тягнути з машини? Що це за херня?
Закривайте свій транспортний засіб.
Ви правильно сказали, що ви будете відповідати за свої переповноваження, да. Нічого собі він дергає мене за машину, тягне ручку, відриває мені на машині.
Складайте.